На захист героїв компанія «Метінвест» розробила та передала мобільні укриття на передову, зроблені зі сталі «Запоріжсталі». Сталеві конструкції закопують на 1,5 метра. Це слугує надійним захистом не лише від снігу або дощів, а й від артилерійських снарядів.
Ворог дуже підступний, не дає спокою ні днем, ні вночі. І ця штука досить серйозно захистить наших пацанів. Зараз холодно, зараз може бути і мороз, сьогодні мороз, завтра відлига. І такі речі досить добре послугують нам, нашим бійцям.
В межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова українським військовим передали вже більше 170 таких укриттів. Вони багатофункціональні. Тут є і побутові зручності, ліжка, полиці для зброї, польова піч.
Будуть слугувати захистом, обігрівом. Вони розраховані на декілька лежачих місць. Є повністю термічно захищені, всередині буржуєчки. Досить, досить, досить хороші речі. Щиро вдячні компанії Метінвест за допомогу.